Свято Трійці радо зустрічаємо літньої погожої пори. В цю святкову днину пригадаємо, як зійшов нам Дух Святий з гори. Учні разом в день оцей зібралися, враз зчинився шум з небес навкруг, ніби буря раптом десь зірвалася. Бог послав на них святий свій дух. І з'явились язики, мов полум'я, та на кожному із них лягли. Спілкуватись стали учні мовами, тими, що не знали й не могли. Інші ж люди щиро здивувалися, кожен з них чув рідні слова. Про діла Господні їм звіщалося, і лунала проповідь Петра. Цей день особливий в історії світу. Прийшов довгожданий святий Утішитель. І церкви епоха на людством зійшла. Хай лине Христу нескінченна хвала. За те, що Він духом із нами сьогодні, що в миті тривоги ми тут не самотні, за радість і щастя, що маємо в нім, за новий обіцяний батьківський дім. І хоч на дорозі буває нелегко, та вірим, до цілі уже недалеко, ще трохи, і наш наречений прийде. О, хай нас готовими стріне той день. Хай сьогодні спів хвали розноситься в ім'я Трійці Божої Святої, хай серця святинею наповняться духом миру, злагоди, любові.